Батько президента на довічному утриманні державою. Олександр Зеленський, який є доктором наук, міститься у відповідних списках. Як йдеться на сайті Кабміну, довічну стипендію отримують за видатні заслуги у сфері вищої освіти.
<laughs> Куме, чули, Зеленський встановив довічну стипендію своєму татові. А за що? За видатний вклад в науку? Ні, в маму Ріму. Колишній предстоятель Української греко-католицької церкви, блаженніший Любомир Гузар, казав свого часу, що головна проблема українського суспільства – це моральна деградація. Все решта – це похідні наслідки цього шкідливого процесу. Угорський фізик Ференц Крауш, який отримав на днях Нобелівську премію, заявив, що він дасть свою нагороду для допомоги Україні. На цьому тлі, як жалюгідно виглядає мільярдер Боневтік з пожиттєвою стипендією для свого зе-папаші, пише в соціальних мережах Вікторія Джой. Твітерянка Біла Левиця пише, ну, він же ж вам всім казав, що нікому нічого не должен. Він був должен только своим родителям.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Ось тепер довічну стипендію виписав, борг віддав. Молодець. Твітерянин Irritable Orc в миру, мій добрий товариш Володимир Завгородній пише: «Защищай кандидатскую диссертацию, говорили мне, прибавка к пенсии будет, <laughs> говорили, пенсии, что характерно, скоро вообще не будет ни с <laughs> прибавкой, ни без, а пожизненная стипендия от кабинета министров у отца Зеленского будет. Потому что дети – залог спокойной старости, а не эти ваши кандидатские и пенсии». А Валерій Прозапас рефлексує: піду трошки проти тренду і припущу, що призначення довічної стипендії батьку президента в цей час – це свідома провокація, яка підставляє не особисто його, а сам державний інститут як такий. Має бути офіційна реакція та з'ясування, хто провернув цей підхалімаж з явним конфліктом інтересів, коли проти України проходить глобальна атака зі звинуваченнями в тотальній корумпованості. Де ті радники, де фахівці з піару з Офісу президента, де прості порядочні парні з народу, які б вчасно підказали, що так робити не можна. Ситуація класична, навіть якщо це помилка, то в цьому випадку вона рівнозначна злочину. Що ще витворяють реформатори в лапках, крім подібного ідіотизму, можна тільки уявити, просто все переважно ховається під товстим шаром позитивного єдиного марафона. Це і є ваша поломана система.
Мейсон Лемберг пише: тисячі скалічених дітей без кінцівок, десятки тисяч скалічених молодих чоловіків, у більшості випадках забутих державою. Тому давайте дамо стипендію вісімдесятирічному дідусю, сину мільярдера, завчасно вивезеному з України, на відміну від дітей та цінностей українських, дітей, яких потім гвалтували, калічили люди з миром в очах Путіна. Той момент, коли нахабство, скупість, тупість і уринотерапія в очі лохторату перейшли всі можливі межі. Як там дрони на фронт побратимам, а? Йому вторить твіттерянин Київміськбудда. В історії з призначенням довічної пенсії батьку Зеленського мене дивує не сам факт кумівства і блату, іншими словами корупції, а те, що доларовий мільйонер, чи, можливо, навіть мільярдер, настільки жлоб, що не лише не донатить на З С У, а й жаліє своїм батькам сім тисяч гривень на місяць, виписуючи їх з державного бюджету. Твітерянин Бавовна Промпостач пророкує: чекайте, він ще зробить батьку посвідчення учасника бойових дій і бойові виплати начисляти буде. Твітерянин Денис Царук пише: нарешті в Зеленського з'явилась хоч якась мотивація працювати на інтереси України, бо якщо нас окупують, хто ж стипендію папі Саші платитиме? Твітерянин гросмейстер Бендера пише: Зеленський отримав довічне. Правда, поки що не Володимир, а його папаша Олександр, і не ув'язнення, а стипендію. Ще один прояв цинічної моральної деградації – це перекручення історії та приписування собі заслуг зовсім інших персонажів. Кулеба заявив, що ініціатива щодо вступу України до НАТО належить, виявляється, президентові Володимиру Зеленському. Олександр Бригинець запитує, що можна до цього додати? Що Зеленський, мабуть, і НАТО створив, ну і Конституцію України, де з лютого дві тисячі дев'ятнадцятого чорним по білому було записано, що саме Зеленський проклав нам курс до Є С та НАТО. Та що вже там і Зеленського самого, мабуть, вигадав Зеленський, того Зеленського, якому належить ініціатива вступу України до НАТО. Країна мрій Зеленського, пише твіттерянка Пандемоніум, це коли висококласний розвідник Червінський сидить за ґратами, а чотири рази зек Поворознюк нагороджає військових.
Солдату Володимиру Дубовцю.
Це вже п'ята осінь президента Зеленського. В Україні багряним листям буяє мільярд дерев.
У найближчі три роки ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев.
Поміж них прогулюються щасливі вчителі, що отримують зарплату в чотири тисячі баксів.
Предложение там четыре тысячи долларов зарплата в месяц.
На лавочках з ку ар-кодами сидять радісні пенсіонери зі смартфонами.
Всі охочі вакциновані українці старше шістдесяти років отримують безоплатний Якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф.
В президентському університеті майбутнього в дві зміни навчаються студенти зі всього світу.
І саме на нього, за словами міністра освіти, готові витратити сім з лишком мільярдів гривень.
Літаки, що злітають з п'ятдесяти нових збудованих аеропортів, перевозять українців та численних іноземних туристів з українського Діснейленду до українського Голлівуду.
Зеленський оголосив про створення державної авіаційної компанії.
І все це дуже добре видно з космосу в супутник Притули.
Ми купили супутник.
Так, вони зробили це разом.
Ми зробили це разом.
Зелені нардепи вже не обмежуються бійками в самому залі Верховної Ради, а розширили діапазон своїх активних дій на вулиці Києва. Валерій Прозапас пише: мордобіття нардепами, слугами свого народу, було тільки справою часу. Все стало зрозуміло ще в Трускавці. А Дмитрук з Куніцьким просто реалізують програму «Сделаем их вместе».
Ми зробимо це разом, ми зробимо їх ще раз.
Ну, навіщо всі ці прокуратури, поліції, суди, адвокати на подозрительному гражданину? Це лучшее простое рішення. Пропоную нагородити їх орденами, як Лисого. Міністр фінансів України радісно селфиться на прогулянці з виділяльщиком бюджетних мільярдів фітнес-тренерші Голіком та непонятним Смірновим, відомим адвокацією Януковича та зв'язками з Портновим. А потім бідкається цей же міністр про міжнародну допомогу, що охочих виділяти Україні кошти, бачите, все менше і менше. Просто міжнародні партнери все давно зрозуміли, пане міністре. Хоч би пресу нормально почитали, а не нашу позитивну, і питань у вас було би набагато менше. Поза конституційний офіс президента з всіма цими шурмами, Татаровими, Єрмаками, Подоляками та їхніми радниками, Лещенками, Голіками перетворився на гирю на ногах держави. Шкода, що навіть міністри цього не помічають. Зоотехнік Данілов, за примхою долі, ставши очільником Ради національної безпеки та оборони України, ошелешив українців заявою, що від імені України, крім Зеленського, можуть виступати лише три особи.
Представляти Україну може президент, представляти Україну може голова Верховної Ради, прем'єр-міністр України, міністр закордонних справ.
Такими особами, крім самого Зеленського, Данилов назвав Шмигаля, Стефанчука та Кулебу. Всю решту він назвав туристами. Показово себе Данілов теж <laughs> долучив до туристів, мабуть. Андрія Єрмака, що характерно, так само.
Решта – це туристи.
Офіс президента, пише Дмитро Калинчук-Вовнянко, знову блиснув розумом і кмітливістю. Очевидно, заява Данілова стала реакцією на візит Петра Порошенка за кордон, якому, до речі, Офіс президента сильно опирався.
Нагадаю, що на той самий з'їзд консервативної партії, а також на інші важливі міжнародні заходи Стефанчук не допустив депутатів з багаторічним досвідом міжнародної діяльності, такі як Ірина Геращенко, Іванна Климпуш-Цинцадзе чи Олексій Гончаренко. Данілов також заявив, у нас там є група в смугастих купальниках, які їздять на всякі кейси другої, третьої ланки. Так вони всім відомі. Якщо вони перетинатимуть межу дозволеного, то все буде інакше, додав він. Автор каналу «Зе-Зрада» пише, тепер у ларьочника Єрмака нове поганяло, русо-туристо, облікова мораль. Твіттерянка Хеліс запитує, тоді питання, навіщо нам посольство, то чому повсюду вештається цей ларьочник Єрмак? Це питання так і лишилося нерозкритим. Ірина Геращенко коментує, прикро, коли секретар ер ен бе о говорить неконституційні речі, бо Верховна Рада – це представницький орган, а Україна – парламентсько-президентська республіка, а парламентарі є представниками народу. Дипломатію від перерахованих Даниловим чотирьох осіб пожмаканих хакі ми всі бачимо. Примудрилися пересваритися з усім світом, коли весь світ захоплюється Україною.